Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні з вами будемо робити нарощення і викладний френч. Нігтики свої я підготувала, нарощення вільного краю донарощувати будемо на верхні форми. Підбираємо розмір під кожен пальчик. Далі я буду ногтьове ложе робити полігелями, вибрала чотири кольори. І для початку ми з вами прозорим гелем я донарощую вільний край. Зробили всі нігтики, знімаємо форми. Довжину я залишаю таку, яка у нас є по формі. Нічого прибирати не будемо, зробимо такі собі довгі нігті. І далі по черзі на шпатель я набираю чотири кольори полігелю. Якщо хочете більш світліший, набираєте там білого, якщо хочете більше блискіток, набираєте більше блискіток, все за вашим бажанням. Набрали на шпатель, викладуємо на ніготь наш і формуємо наше ногтьове ложе. Завдяки тому, що в нас перемішано декілька кольорів, це у нас буде робити такий, скажімо так, мраморовий дизайн. Після опилу, звісно, він трішки зміниться і буде більш такий гладкий і більш витончений дизайн. Виглажуємо полігель. Біля прикутикульної зони, звісно, ми виводимо матеріал в нуль, тому що ми знаємо, що в цій зоні у нас повинно бути якнайменше матеріалу, тому що полігель – це у нас твердий матеріал, а біля прикутикули це у нас дуже ніжна і рухлива зона нашого нігтика, тому там у нас повинно бути якомога менше матеріалу. Приділяємо увагу також бортику нашому. Ми повинні викласти бортик таким чином, щоб нам було дуже зручно його випиляти і зробити рівну лінію посмішки нашого френчу. В такій техніці, звісно, можна працювати не тільки полігелями, а також і гелями. Якщо у вас немає кольорових полігелів або гелів, це все ми можемо з вами замішати, зробити самозаміси і зробити той колір, який нам потрібен. Зазвичай я беру білий колір або молочний і додаю туди каплю гель-лаку. Зовсім трішечки гарно перемішуємо і отримаємо ми з вами бажаний результат, бажаний колір, який нам потрібно. Вигладили ногтьове ложе, зробили бортик. І кожен нігтик ми просушуємо дві хвилини, щоб наш матеріал гарно просушився.
В залежності від того, як рівно і чітко ми виложимо з вами ногтьове ложе, звісно, тим менше у нас буде з вами роботи і, тим, і чим тим чіткіший у нас з вами буде викладний френч. В такій техніці така робота займає не дуже багато часу. Звісно, якщо ви робите викладний френч перший раз, то, звісно, вам прийдеться трішки попрацювати. Але зазвичай у мене така робота займає десь до двох годин. Виложили ногтьове ложе на всіх пальчиках, просушили все і далі нам потрібно з вами опиляти бортики. Я беру в пилку сто або сто вісімдесят гріт, ставлю пилку перпендикулярно до нашого бортика і опилюємо. Приділяємо велику увагу формі. Ще раз нагадаю, що форма ногтьового ложа у нас повинна бути однакова на всіх пальчиках. Довжина ногтьового ложа на трьох середніх також повинна бути однакова. Також увагу приділяємо вусикам, тому що там чітко потрібно випиляти вусики, щоб у нас було рівно і чітко лягла промальовка нашого френчу. Також, звісно, зверху опилюємо ногтьове ложе, щоб нам було простіше і рівніше потім викласти і промалювати наш френч. Опиляли всі нігтики, придали форму ногтьовому ложу і далі приступаємо до наступного етапу. Далі я беру чорний гель-лак, спочатку пензликом з флакончика промазую наш вільний край, далі я беру тонкий пензлик і промальовуємо бортик нашого ногтьового ложа. Промальовуємо всю висоту бортика, незалежно від того, яка вона по товщині. Звісно, ми ще товщину і висоту бортика все опилиться при фінішному опилі, але все-таки ми повинні його промалювати повністю його висоту. Також промальовуємо чітко і рівно вусики, щоб наш френч був рівненький та ідеальний. Промалювали, прокрасили всі нігтики вільного краю, просушили в лампі. Далі я беру чорний полігель. У мене полігель від Dis. Він має, скажімо так, не дуже насичений в нього такий чорний колір, тому ми під низ промалювали чорним гель-лаком. Розрівнюємо полігель по всьому вільному краю. Добре притискаємо полігель до бортиків нашого френчу, щоб у нас потім при опилі не залишилось пустих місць і не було таких завоздушень, які потім потрібно буде допрацьовувати.
Такі роботи можна викладувати, скажімо так, начисто, на чистоту, щоб було у нас якнайменше опилу. Також не забуваємо заводити полігель у вусики, не забуваємо, що у нас там знаходяться точки росту, які нам потрібно обов'язково перекривати, і пам'ятаємо, що їх ми не повинні перепиляти. Вирівнюємо полігель і просушуємо. До речі, цей полігель просихає дуже добре, навіть у самому товстому шарі, тому для таких дизайнів я завжди обираю цю марку. До речі, забула вам сказати, що ногтьове ложе ми з вами викладали полігелями. Полігелі у мене від Designer Professional. У них кольорова гама дуже велика, має всі, майже всі відтінки, які вам тільки забажаються. Дуже багато полігелей з блисківками і різнокольорових. Так, виклали ми з вами полігель, просушили його двох хвилин мені достатньо для повного просихання. Далі я беру пилку сто п'ятдесят гріт і опилюємо. Не забуваємо про бічні сторони. Я нагадую, що точки росту ми обов'язково не повинні їх перепиляти, щоб у нас був гарний носибельний манікюр. Зазвичай, коли я працюю в такому форматі, вірніше в цій техніці, я використовую для опилу тільки пилку, тому що у нас тут матеріалу небагато, нам потрібно тільки зробити фінішний опил і зашліфувати нерівності, які у нас з'явилися. І ще один такий момент при роботі з полігелями. Якщо при після, вірніше, опилу ви бачите таку зернистість, яка залишається після опилу, то краще ще скористатися бафом і забафити, скажімо так, весь нігтик, щоб згладити оцю зернистість, щоб вона була не так помітна. Зробили опил нігтика, далі я зараз приберу пил і побачимо, що у нас виходить і чи потрібно нам його допрацьовувати. Бачите, який дизайн у нас з'являється. Пропрацювали всі нігтики. Такі дизайни я перекрила матовим топом, він мені більш подобається, особливо чорний полігель, як він виглядає в даному дизайні. Тому дякую всім за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео. Якщо у вас є якісь ідеї, то можете надсилати, будемо разом з вами втілювати та робити шикарні манікюри.